Друг?
Да.
Що ти, водички при...
Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Вчора у нас було свято Покрови, День захисника України. Ще раз усіх вітаємо. І сьогодні вже був перший приморозок, тобто готуємося, так сказати, до зими. І якраз засняв, як тут Віруська ухажує за своїм товаришем Джеком, принесла йому водички. От. На вулиці прохолодно, але водичка — це життя. Я вже казав, що водичка повинна бути в доступі для любих тварин і всіх живих на світі. Так що, друзі, перекусив, запив і все в нього добре. Сонечко у нас піднялося сьогодні гарненько, поки тихо і спокійно в нашому регіоні. Десь говорили, що прилетіло в Київській області, вже хлопці передзвонювали, питали, чи це не в Березані. О, ну, але поки наче в нас тихо. Так що, друзі, зараз будемо готуватися до зими. Ну, не готуватися, а будемо готуватися виконувати поставлену задачу, яку поставила нам Надежда Анатоліївна чи Надія Анатоліївна. Перша задача була, викопали її бункер отакий, о, загрузили його. На даний момент так це все діло виглядає. Там у нас посадкова картопля, трохи їстовної, бурячок. І команда друга. Ну, відмовити не можемо, робимо це ми регулярно, вже неодноразово ми показували. Будемо готуватися до висадки часнику і озимої цибулі. Ну, так як і всі люди, які мають якусь ділянку землі, хто живе в сільській місцевості і не тільки, висаджують для того, щоб була якась своя свіжа цибулинка там на зеленець і була якась цибулька на якийсь період часу. Так що, друзі, зараз будемо заводити нашого старенького мотоблока. Йому вже більше десяти років. Раніше я на ньому працював по городам, їздив, у нас їх два, одного я подарив своєму товаришу Саші Бородині. Також у нього невеличкий городик. О, і там трактором не помудухаєшся, навіть куботою. І будемо також зараз заводити, да, він вже димить, пихкотить, але нам його хватає. О, вже тут зроблений ремонт в нього був колись.
Вже теж пройшло часу чимало. І поки їде, заводиться, ну як для дизеля, якщо заводиться, значить все добре. Трошки, звісно, мазуту їсть, димить, піддимлює. Фреза наша вже видно, що вона вже зношена. От. І чим погано, от дві, ну ось видно, що міняна, ми поміняли для того, щоб був зацеп. Тобто я знайшов ті доповнительні, що були, на них стояло по два листка, і ми їх поставили з краю, тому що як гостра фреза, вона валиться, так як у нас мотоблок і привод самої фрези йде від приводу редуктора, і треба ним керувати. Тобто все залежить від того, як людина наловчиться і ним працює. Тому що коли фреза гостра, вона валиться, він тоді провалюється на місці, заривається. Ну, але це залежить від людини. Буває, людина подивиться, там фрезуєш, дай, каже, попробуй. Попробуй, він у нього, у нього не виходить. До цього треба привикнути і треба бути з ним одним цілим. Так що на пупа тягати не треба. Зараз спробуємо з вами зафіксувати, як він заведеться. Ми його викотили. Вірушка десь вже побігла, думав, що батька зазняла. Ну, так вийшло, що її вже немає. Так що робимо пуск, їдемо, фрезуємо і на всякого долю садимо цибульку, часник. А там якось буде. Ми живемо в майбутнім, що все буде добре, що все буде Україна, і як би там не було, бо багато людей покидали участки, не хочуть садити, не хочуть робити, тому що кажуть, не знають, що буде завтра. А завтра все буде Україна, і по-любому треба працювати, тому що треба людей годувати. Десь щось комусь, якусь цибулинку, якусь часничинку даси. І немає різниці, чи ти даси одну, чи дві, чи тону, але хто як може, так і допомагає. Треба ділитися з людьми, ті, хто не можуть зараз цього придбати. Так що, друзі, ну і хлопцям нашим на передову ми теж, коли сало передаємо, завжди ложимо часничок, завжди ложимо цибульку, ту, що з нашого городу, там синенька така салатна, сам полюбляю це все діло. Ну, якось так. Раніше стидалися їсти сало, а на даний момент це як вже екзотична якась продукція, тому що, ну, трошки є дефіцит і є ціна. Ну, але то таке. Не будемо про погане, тому що кожне підняття цін це не є добре. От, і в будь-якому напрямку. Так що заводимо нашого е, дирчика, провірив я, мазута є, солярка є, у воздухані масло є. Осталося шворочку шворкнути, так як на акумуляторі, тому акумулятор вже сто год, він вже не заводиться, чи цього не працює. От. Ну і подивимося, що воно буде, все буде. Так, значить поставив телефончик, думав, вірушка засніме. Так, газюлю до отказу, декомпресор клац. Оп. І шворочки.
Завівся наш хлопчик. Значить, компресія у нас є. Значить, усе добре. Димить, пихкотить. Ну, але їде. Ну, ще, правда, не їхали, викотали. Трошечки хай подерчить. І будемо їхати. Так, щеплення вижали. Ой-ой-ой. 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 Телефончика аж трусануло. Пихкотить, димить. Старенький. О, але працює. Зараз десь поставимо і виконаємо поставлену задачу, яку нам поставили. Зразу скажу, чого не куботою. Ну, не знаю, я привик. Мені якось зубриком нашим стареньким вже до привички. І зараз поки перецепиш фрезу, то якось пройде час. О, Лесі Петрівни тут. Так. Опа. Так, друзі, зараз заглушимо це все діло, прицеплю фрези і будемо їхати далі. Ну що, друзі, пихкотить.
Ну що, друзі, не знаю, видно було чи ні. Потрошечку працюємо, чи працюємо. Отак виходить наша пахота. Беремо в набір. Одна фреза йде по копаному, а ця йде по цілині. Ну, я маю на увазі не по цілині, а не сушеному ґрунті. Для того, щоб був зацеп, щоб мотоблок не провалювався і тоді не треба його смикати. Ну, якось так. Сама головна задача пробити, туди пройти, назад пройти. І тоді вже набагато легше. Ну, це я так роблю, а кожен робить так, як вважає потрібним. Цю процедуру вже роблю я більше десяти років. Починав з мотоблока, садили під мотоблок. Зараз, дякуючи Андрюхі з Харкова, підписнику, є у мене така кубота, яку ми придбали. І Все остальне ми робимо куботою. Можна було поставити фрезу, це все діло раз-раз зробити, ну але трактором все одно трошки не так. Треба буде там зробити, там, і воно зад-вперед трошки нариваються ямки, трошки не так би, як би хотілося. Так що задача наша фактично виконана. Зараз ще мені треба ось по стовпчик це все діло спахати. І отам воно застуло, і отой п'ятачок. Тобто, ну, можна сказати, чуть менше половини зроблено. Потім трошки земля сядеться. Завтра наріжемо риски і дівчата будуть садити часник, цибулю озиму, і буде Надежда Анатоліївна сіяти моркву на зиму. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Отакі наші прості сільські будні. Усім бажаю скорішої перемоги. Працюємо, підтримуємо одне одного. Усім бажаємо миру, здоров'я та добра. Усім, друзі, пока-пока. Ну, а я буду працювати далі. Старенький, димить, пихтить, але працює.